Я, чесно кажучи, дуже сильно хвилювалась саме за ніч двадцять перше двадцять друге, тому що, е, тому що це найскладніша енергія, найтемніша ніч року, найкоротший день.
Перше. Угу.
Чомусь я думала, що вони, як завжди, тип, тип, ну, типово, вони всі от темні такі, ем, моменти дуже люблять для обстрілу.
Ну, обстріли були.
Але обстріли були, да.
Вони були просто так, можливо, не такі масовані, як вже бували раніше.
Да, але не масовані. Да, да, не масовані саме обстріли. І, і так, я бачила там і про, про, про прифронтовим, і по залізниці, і так далі. Але, е, чесно кажучи, я боялась гіршого. Давайте подивимося, чи будуть, е, якісь провокації, обстріли, е, ближче до Різдвяної ночі. Без світла будемо, десь переб'ють енергетику, світло буде подаватися, да, погано, особливо, знову ж таки, біля води. Також, е, локації транспортні будуть страждати, вже страждають сьогодні і будуть страждати далі. Е, портові місця, е, знову ж таки, і також будуть на водний транспорт страждати. Я не знаю, е, були якісь в нас вже провокації з наво-, наводним транспортом? Ну, м, були якісь військові, але щоб, ем, та, пасажирські.
Ну, так, ну, було суд, судно, просто дивись, іноземні судна або судна, які перевозили зерно, це неодноразово відбувалося.
Мгм. Ну, тут не про зерно, тут не про перевезення товару, е, тут про людей, про пасажирське якесь перевезення.
Угу. Пасажирські.
І саме біля води, пасажирське перевезення біля води. Ну, щось так, м, починаю, ну, мені інформацію показали, а це ж важко ро-, розгледіти деталі. Тому давайте в цілому будемо знати цю інформацію, пам'ятати і бути обережні. Е, тут о-, основне, що їм, е, заважає зараз, що їм муляє, це світло. Вони будуть вибивати саме світло. Ну і локації ресурсів. Ну, тому такі справи.
Тримаємося. Світло головне всередині нас, і головне, щоб там воно не згасло. Давайте його підживлювати, а інше світло це,
Ну, ти ж розумієш, вони ж роблять це із подлості. Із подлості, щоб ми не змогли, е, святкувати двадцять четвертого, двадцять п'ятого своє Різдво, тому що вони ж святкують його шостого і вони хочуть, е, перепоганити нам наше свято.
звісно.
Але я думаю, ми вийдемо з ситуації, м, придумаємо, як зварити кутю, е, посидимо без, п-, п-, без світла, можливо, десь при свічках, і зустрінемо свято, е, незважаючи ні на що.
Ну, тут буде ностальгія загалом за подарунками і за святковим настроєм. Такі класні карти ностальгія і подарунок випадає, що ми будемо закривати якісь свої певні дитячі гештальти. До речі, це дуже класна практика. Подумайте про те, що ви не отримали колись на Різдво, але дуже сильно хотіли. І якщо це можливо, зробіть. От моїм гештальтом буде цей калач, я вам чесно скажу, тому що я за ним просто скучила. Я хочу ще всередину він круглий, не закінчила я про калач, круглий, а всередину ставиться свічка з соняшнього, не соняшникового, а з вершкового масла.
Мгм.
Робиться свічка з фітільом, ти її запалюєш, вона горить, розтаплюється це масло, і ти відриваєш цей калач і в це масло.
Ух ти. І мачаш.
Коротше, да, да, дуже прикольно, да.
Клас.
От це буде мій гештальт. А ви подумайте, що ви, за чим ви сумували і що ви не зробили. Або що ви хочете собі подарувати. Може, хтось е, хоче якусь ляльку отримати, ту, яку в дитинстві не отримав. Звучить смішно, але воно дуже класно гріє душу, коли ти це е, отримуєш собі вже в дорослому віці. Ви ж знаєте, що всередині нас є маленька дитина, психологи вже про це дуже багато розповіли. Але чомусь непопулярно розповідати, що в нас всередині є і наш великий дорослий. І ми зі стану свого дорослого можемо своїй же всередині маленькій дитині подарувати або зробити, або е, да, позаботитися так, як вам це треба. Тому піклуйтеся про себе, згадала слово піклування. Далі, що нам треба зрозуміти? В нас будуть, знову ж таки, непрості енергії на цьому тижні. І нам треба ось мудрість, наставниця, та треба тримати якісь опори. Або це будуть опори в інших людях, які ведуть вас за собою, або це ваша власна опора, або ще є така історія, як регіна роду. Не знаю, чи знаєте, чи не знаєте, розповім вам дві хвилини. Це найстарша людина, жінка в роду, яка бере на себе відповідальність всієї мудрості, і її поради вважаються магічними, сакральними, вона несе за них відповідальність, вона направляє на е, своїх, да, нащадків, на якісь події. Так от, вам треба, якщо у вас є така людина, прислухатися до її порад. Зараз, напевно, вже не дуже сильно, я б сказала, модно до цього повертатися, дуже багато в поганих стосунках я бачу зі своєю родиною, але навіть попри це, ви можете е, почути те, що вам треба почути. Просто послухайте те, що відбувається навколо вашій родині, хто про що говорить. Наступне, Чому це буде важливо? Чому важливо? Тому що будуть якісь спокуси, спокуси такі матеріальні, але дуже небезпечні. І ці спокуси можуть завести нас не в те русло, в яке нам треба. Тому оці раптові покупки, все зараз дуже сильно націлено на те, щоб людина багато чого того року купила, а в січні ми вже не, не, не пам'ятаємо, куди ми потратили всю свою заробітну плату.
Мгм.
Тому, <laughs> будь ласка, спонтанні покупки, всі спокуси залишаємо трошечки десь осторонь. Я розумію, що хочеться, але зараз це не на благо. І холодний, розсудливий меч випадає далі як остаточна карта, яка говорить, що треба буде відрубати всіх тих, хто вже пішов з вашого життя. двадцять першого — двадцять другого числа, знову ж таки, повторююсь, в цей момент дуже в багатьох програлася така інформація, що йдуть люди, які а, ніби перед Новим роком, знаєш, всі так готуються, все, а тут оп, і люди розлучаються, розходяться, кидають одне одного, а не витримують. Чому? Тому що природа так в нас е, е, заклала в нас свої цикли. І це нормально. Тому вам треба подумати про те, що ви не хочете і з чим не хочете вийти в новий рік, в новий цикл, в нове народження. І якщо якісь люди показують себе, беріть той нож і рубайте. Рубайте, не бійтесь, воно вам не треба, воно на краще. Краще бути одному в новий рік, чим разом з людьми, яким, з якими ви потім не будете вже далі.
Безумовно.
І е, також це карта холодного розсудливого ворога, який все ж таки, повернемося до цієї ноти, буде намагатися вибити нас емоційно, особливо східно-північні, східно-південні регіони. Тому будьте обережні, люди в цих регіонах, і підготуйтеся до того, що вас будуть виводити на емоції, максимально збирати з вас життєву силу. Тому адаптуймося під ті умови, які ми будемо мати, але пам'ятаємо, що в кожного з нас є своя власна задача роду, народження, проходження і так далі. І ми маємо її тримати як вектор, як основну ціль, до якої ми йдемо, до якої ми, до якої ми прагнемо. Тому що кожного тижня нас виводять на якісь емоції, кожного тижня нам розповідають про якісь новини, переновини, якісь емоційні гойдалки нам влаштовують.
Мгм.
І якщо ми будемо все це дуже сильно включатись, як би нам не здавалося, що ми маємо бути дотичні до кожного питання, це неможливо. Тому я бажаю вам спокою. На цьому тижні він нам дуже сильно знадобиться.
Знадобиться.
Ну, дивись, е, ще місяць тому випадало нормально, що якщо би ми підписали, для нас були би певні е, ризики, але й для нас були би певні вигоди. Але на сьогодні вже випадає, що ні, страшний суд, що ми витрачаємо більше, ніж е, віддаємо. В просторі є і такий варіант, де ми, ну, ніби відкупаємось від е, негативних сценаріїв, але він відкриється з січня місяця. Так, в січні може бути, знову ж таки, е, як це працює? Давайте я вам дві хвилини розповім, як це працює, чому така ем, пригаюча інформація, ми стрибаємо з гілки на гілку. По-перше, як ем, люди дозволяють чи не дозволяють діяти е, е, владі, державі і так далі. Да? По-друге, на що ми, ну і це входить в це, на що ми згодні, на що ми не згодні. Е, По-третє, е, на рахунок того, як ми навіть не, давайте не касатися там всіх інших, да, от як ми переживаємо там, сьогодні двадцять перше двадцять друге число, вчора було двадцять перше, сьогодні двадцять друге число, і ми відчуваємо, наскільки ми затуманені, як нам погано, як ми нічого не зображаємо, куди ми йдемо, що ми рухаємося, куди... В такий момент перемовний процес не може дійти до якоїсь нормальної точки вирішення, тому що ми суцільно залежимо дуже сильно від того, де ми живемо, на цій планетці Земля. І в січні відкривається інша вже поворот, рух, да, нашої астрологічної події, і ми вже можемо досягнути, вже ясність розуму з'являється така, щоб ми і представники нашої держави змогли знайти цей вихід. Але ось до першого, другого, п'ятого, шостого навіть січня я не бачу цього руху. І він і, знову ж таки, астрологічно, і циклічно, і тра-та-та далі, все, що я вам проговорила, не може бути. Тому е, кращий е, вихід з цієї ситуації буде прорахований трошки пізніше. В грудні його не видно. Видно, що будуть якісь підґрунтя будуватися, щось будуть готувати, якось шукати, але ніби всюди тупік. Давайте, чи є загроза пуску Орешника по території України в двадцять п'ятому році? Ну, до кінця двадцять п'ятого року, давайте так. Загрози є, достатньо неприємні карти випадають. Я не очікувала, тому що я дивилась на це питання пару днів тому, тому що мені Дніпро показувало дуже погано і показувало, що там буде щось таке, що незвичайне, це не балістика, е, та, не те, що ми бачили. І тут мені випадає якась, е, так, такий рух, е, надто складний і, і дуже сильно тривожний. Я почала переглядати, мені ті, писали люди про Орешник, але туди не випадало Орешник. Але зараз, чи є загроза? Є загроза, є і велика загроза, і е, загалом приморська територія, при, напевно, біля води. Можливо, це таки і є Дніпро, тому що тут, я не розумію, в общем-то, це вода е, прісна чи солена, не показує, яка це вода. Тому біля води, да, всі локації, які біля води, дуже в небезпеці. Тому вони все ж таки і погрожують, і вони готові це зробити. Є якась певна, я б не сказала мета, а якась певна подія, від якої вони відштовхуються. Подію не показує, е, проте показує карту дурня. Карта дурень – це може бути просто на дурачка, а може бути і як нове, як новий початок, новий рік, нове коло року, щось нове почнеться, коли, да, зміна, зміна чогось йде, і на цій зміні вони роблять цей удар. І мені подобається дохристиянська традиція, яка була на території наших земель і дуже класно пов'язані а, всі обряди, все цікаве от саме з, з дохристиянства. Мені подобається і плетіння павука. Раніше його вішали на ем, волосину конську і вішали над столом, над яким, да, буде вже святкова вечеря, а потім його спалювали. Чому на конському, на конській волосині? Взагалі кінь був дуже сильно а, великим символом, окремим навіть є днем, коли а, є почитання коня і освята всього, що з ним пов'язано. Від підкови, закінчуючи ось цими всіми обладунками, які на нього вдягаються, ярмом там і тра-та-та. Я не знаю правильних назв, да? Але знаю, що обходиться і як з цим працюється. Тому якщо у вас є така можливість, в когось є кінь, або у вас, можливо, є кінь, ви можете в нього стьобнути одну волосину і повісити прикрасу саме над столом, зробіть це, це класна практика. Ну, практика від наших пращурів насправді, так?
Мгм.
Е, буквально сьогодні мені мала говорила, давай зв'яжемо цей павук.
Е, я думаю, що багато хто розуміє, що там є, е, багато нюансів, тому зайдіть на YouTube, дуже багато, е, знову ж таки, всяких, е, моментів, як його сплести, що там на кількість, е, членів родини має бути кількість трикутничків, що це сакральна геометрія, і це працює, це найкраща практика магічна, яка вже перенесена з покоління в покоління.
От. Клас.
Також мені дуже подобається історія дідуха. Е, зараз трошки позабута ця історія, і, е, плететься він вже перед, е, саме Різдвом, але раніше його заплітали з, е, останнього снопа пшениці, коли збирали, е, на полі врожай, і от останній вже зав'язувалась, е, борода Миколая, вже кажуть зараз, е, Миколая, а раніше Велесова боро-, борідка, говорили, зав'язується, і останній сноп забирається, і з нього плететься вже дідух. І саме двадцять першого, двадцять другого я показувала в себе, що я спалювала минулорічний.
Так. Спалювала. До речі, до речі, я не знала про таке, от в тебе вперше побачила.
Так, так. А чому його треба спалювати? Тому що він стоїть і, м, е, збирає всю, весь негатив, він забирає весь ось цей, ем, цю енергію року. І ви в найтемнішу ніч спалюєте свій дідух минулого року і ставите новий. І, е, буквально вчора я дівчатам теж р-, розсилала, е, подругам дідухи звідси, да? Е, гарні тут плетуть дуже. І, е, мені, м, говорить, говорить майстриня, от дивись, який великий дідух, такий як ялинка, от прям ніби як мій ріст, буде вам на роки. Я говорю, не, не, не можна на роки. На, ну, у нас так, м, там ставлять і там два-три роки можуть, поки він там не зіпсується, але так не можна.
Угу.
Все, що ви приносите, всі оберіги, вони мають кількість часу до відпрацювання. Я знаю, дуже багато роблять, е, там з зерном, я бачила, е, майстрині. Все ви маєте придавати вогню, коли воно відпрацювало. Тому найкраща практика перед Різдвом – очищення. Приберіть, е, будинок, приберіть, е, те, що довго у вас стоїть, змініть оберіги, а, наплетіть нових. Навіть якщо ви не вмієте робити, у вас немає соломи, зробіть щось з природнього матеріалу і повісьте в себе. Це буде найкраще. А також я, до речі, а, пару днів назад тільки, а, дізналась, що на Заході взагалі не знають про різдвяний калач, який був на півдні. Знаєш про різдвяний калач?
Угу. Так, я знаю, так.
Різдвяний калач. От, з цим калачом ходили, обмінювалися, віталися, а тут взагалі нема к-, калача цього. Можливо, мені, ну, так тут, е, попало, що його немає. Я просто пам'ятаю, що він в нас в кожному супермаркеті, а тут його нема в пекарнях, немає в супермаркетах. Я така, а, а де різдвяний калач? Ну, є штолін вже, є там панітони завезли. Куди дівся наш калач?
Але ж це не українське, це не наше.
Да, де наш калач? У мене питання, де калач?
Тому напишіть.
На Андрія, бачиш, з'їли калача, до Різдва не, не лишилося.
Да, да, і тому напишіть, чи печете ви різдвяний калач, бо це теж дуже класна практика, практика заземлення, практика, е, працювання з колом. Е, почитайте про це, зробіть це на свій, е, різдвяний стіл. Ем, ну, ми з вами говорили тиждень і два тижні тому, що перемовини на перемовини на перемовини, про перемовини, про наступні <laughs> перемовини.
Мгм.
І ми це зараз і бачимо, знаєте, що нічого такого сильно великого руху ми не бачимо. Ну, давайте передивимося вже, м, швиденько, чи буде в цьому місяці якийсь перемовний серйозний процес. М, ну, поки що ні, поки що ми будемо дуже багато часу витрачати на всі ці речі, але результат поки що дуже маленький, дуже маленький. Далі випадає карта страшного суду. Е, не очікуємо. Очікуємо, е, підступи ворога, е, очікуємо неприємні події, е, дуже багато всього, але попри те, давайте жити, рубати салати і щось трошечки думати про хороше майбутнє.